Декілька слов хочу сказати про е, діяльність е, на сьогоднішній день Всесвітньої Федерації хортингу. Ну і е, насамперед хочу сказати, що останніми роками хортинг вже е, набув і вийшов на високий рівень популярності серед молоді та спортсменів. Свідченням цього є е, е, кількість чемпіонатів, які проводяться щорічно на, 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 по всій території України, не тільки в столиці, але й в регіоні. А також кожен може сам відвідати один з цих чемпіонатів і власне, власні очі засвідчитись в тому, що цей спорт вже став не тільки вражаючим, яскравим, але ще й професійним. Бо кількість спортсменів зростає з кожним і учасників чемпіонатів зростає з кожного року. Ну, і Логічним продовженням нашого руху є міжнародна діяльність. Тобто зараз ми активно займаємося популяризацією хортингу в країнах світу. Насамперед, це стосується організації національних федерацій за кордоном. Вже створені федерації в Польщі, Словаччині, Росії, навіть є об'єднуюча Європейська Федерація зареєстрована в Лондоні. Ну і міжнародна діяльність також вимагає. Співробітництво з міжнародними організаціями, такими як Міжнародний конвент Спорт-Корд, який був заснований ще в 2067 році. Спочатку це була Генеральна асамблея міжнародних спортивних федерацій, з 2009 року має назву Міжнародний конвент Спортакор. Тобто це об'єднуюча організація, яка Об'єднує міжнародні федерації з різних видів спорту, а, а також е, вони інноваційно проводять е, регулярні мультиспортивні заходи. І одним з таких заходів є Всесвітні ігри єдиноборств. Наступний буде проводитись в 2016 році в Казахстані і ми маємо наміри е, там прийняти участь. Також е, е, у світі Олімпійського руху. Та і будь-якого спортивного руху ми маємо дотримуватись боротьби за застосування допінгу, тому зараз ми ведемо листування і маємо вступити до лав Всесвітнього антидопінгового агентства, яке також існує з 1999 року. Ну і слідувати кодексу антидопінгового Ну, також, що я можу ще сказати, що це не тільки наші побажання, але ще й е співробітництво з такими організаціями є необхідністю для підтримки е хортингу і на національному рівні також в Україні. Ну, так от в двох, в двох словах це викладає.